Собачь вітали? Дай! А -а -а! Золоте курчатко, золоті томинці, п'явся схоні і так дитинці. А дитина зітек збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Пазли половинки українська абетка. М, М, Да. Слово, Варенька мое Из твоих начинается это М. Ноль О. О. Ну начинает пирог точно? И. Ижак, Ежак Е. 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 Тому що з літери и слова не починаються, Вона всередині слова. Так, у нас тут розслідування. Чого зайчик засмутився? Це, тому що його краї... Хто це посмів зробити? Пету. Пету. Це індик. він індик забрав. Іґвін. <гум> От це, да? А оце починається. Солодець. А хата зуб буде моя літера? Посмотрите, моя еда! Ой! А, -а, -а. Ва! а це это что ещё Вареночки. Это наболёвано что? Балаба. Каюча. Щука. Щука. Кусачка. Это чашка. Так, а это? Шаровары. Мам, Мам. а вообще-то из другой для то чашка. Из другой. А веку? Чуваки. Відмінно, чудово, супер, молодець. Спробуй ще. Старайся. так Тепер в Да. Лісом в темряві літає. ху-ху-ху-ху, Промовляє. Велетенська голова здогадались. це... Сама. Так! Точно, ось! Відмінно! Ма, пока. Может, когда тебе не сказала, всем привет. Точно! Ага, давай.